Люксові авто і комплекс у Карпатах. Розслідування про керівника ес бе у. Журналісти з'ясували, що родина Константина Семенюка, якого Зеленський призначив очільником ес бе у у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, користується Mercedes джі ел і та Audi к'ю вісім, оформленими на тестя за символічними цінами. Наприклад, Audi к'ю вісім придбали за шістдесят вісім тисяч гривень при ринковій вартості понад шістдесят тисяч доларів. Камери ем ве ес не раз фіксували самого Семенюка за кермом. Також родина мешкає в апартаментах бізнес-класу у Чернівцях сто двадцять квадратних метрів, куплених удвічі дешевше ринку. Окремо тесть оформив два гектари землі у Карпатах із туристичним комплексом. За документами двадцять дві тисячі гривень, тоді як реальна вартість за оцінками близько трьохсот тисяч доларів. Офіційні доходи самого посадовця та його дружини не пояснюють такого рівня майна. У ес бе у заявили, що все належить родичам, а Семенюк лише користується авто, коли приїжджає до сім'ї. Це звичайна допомога родини чи класична схема приховування статків? Як думаєте?